ТЦК закликає не вірити аферистам про списки мобілізації. У селі Велицької громади люди готові перекривати трасу. У чому проблема? Древню ікону на подарунок: у музей принесли образ зі столітньою історією. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну з резонансного. Судять аферистів з Маневицької колонії, які понад рік видурювали гроші у матерів військових, обіцяючи повернути їхніх синів із полону. Любешівський районний суд в області розглядає справу про шахрайство трьох в'язнів, двоє з яких нині відбувають покарання у виправній колонії. Понад рік тому підозрювані організували так званий кол-центр спеціально для шахраювання. Збирали інформацію в інтернеті і телефонували до рідних захисників. Аферисти називались членами ПВК «Вагнер» або інших формувань РФ та пропонували за гроші повернути українських військовослужбовців з полону або ж дати можливість поспілкуватися з ними телефоном. Відтак матері військових за таку послугу пересилали на банківські картки від 10 до 20 тисяч гривень, а за викуп з полону давали від 40 до 120 тисяч. Щоб отримати гроші, в'язні залучили спільників серед знайомих з Луцька та Володимира. Під час обшуків у колонії та вдома у спільників вилучили мобільні термінали, сім-карти, банківські картки, 7 тисяч доларів. Нині у суді слухають питання про оголошення підозри фігурантам цього кримінального провадження. Однак через неявку підозрюваного, який перебуває на волі, суддя районного суду перенесла слухання на 28 серпня.
Надати суду підтверджуючі документи, які би вказували або спростовували обставину щодо поважності неявки в дане судове засідання. І після того, як колегія суддів перевірить дані документи, буде вирішуватися питання про поважність чи неповажність неявки в сьогоднішнє судове засідання вказаних осіб, а також що стосовно приводу до обвинуваченого і застосування заходів впливу до осіб, які не з'явилися в сьогоднішнє судове засідання.
Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Волинський ТЦК закликає не вірити інформації про списки мобілізації. Як повідомляють у деяких телеграм-каналах, в інтернеті можна знайти списки волинян, яких мають мобілізувати. Обманюють, що є списки по окремих районах, а також пропонують оцінити список на серпень. ТЦК наголошує, ці повідомлення абсолютно брехливі. Таке пишуть лише для власної вигоди. Маніпулятори так заробляють на збільшенні кількості підписників, які клюють на чутливу тему.
Наголошуємо, що базу даних «Оберіг» ніхто не зламував і доступ до неї мають лише певні особи. Кожен крок щодо зміни даних у реєстрі відслідковується та підтверджується електронним підписом. Система «Оберіг» побудована так, щоб мінімізувати ризики витоку інформації.
А тим часом у ТЦК викликали швидку чоловікові. Під час оновлення даних з Камінь-Каширського районного ТЦК 44-річний військовозобов'язаний потрапив до лікарні. Що саме сталося, пояснили у Волинському терцентрі комплектування. Після того, як група оповіщення зупинила на вулиці Каменя-Каширського чоловіка та з'ясувала, що він не має військово-облікових документів, його відвезли у ТЦК оновити дані. Там у чоловіка сталися судомні напади епілепсії, тому йому викликали швидку. У терцентрі комплектування показали висновок медиків Камінь-Каширської лікарні, де записано, що у чоловіка після судом гематома ока та підозрюють струс мозку. Є там також інформація, що він має розлади поведінки через горілку. У Волинському ТЦК підкреслюють, військовослужбовці у цій ситуації діяли в рамках чинного законодавства та відповідно до службових обов'язків. І, на жаль, знову важка новина з передової. У Доросинівській громаді на Волині триденна жалоба. Загинув військовослужбовець Михайло Кислюк. Захисник із села Ворончин поліг 6 серпня під час виконання бойового завдання поблизу Новоселівки першої Покровського району на Донеччині. У Михайла Кислюка залишилися батьки. Дату і місце прощання з військовослужбовцем повідомлять пізніше. 12 канал висловлює щирі співчуття родині героя. На жаль, ще одна трагічна звістка надійшла на Волинь. На війні загинув ковельчанин Борис Степанюк. Він був начальником штабу, заступником командира артилерійського дивізіону одного із військових з'єднань десантно-штурмових військ. За плечима волинянина 10 років війни. Свій перший контракт Борис Степанюк підписав 7 серпня ще 14-го, а загинув цього ж дня 2024-го. За кілька тижнів йому мало б виповнитися 27 років. Свій останній бій Борис Степанюк прийняв на Сумщині. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. У Мельниці Велицької громади люди готові перекривати трасу через розібраний міст. Він важливий, бо з'єднує сусідні села громади. Рік тому міст розібрали через аварійність. Відтоді змінилось два підрядники, які його ремонтували. Люди змушені ходити небезпечною аварійною кладкою, а техніка й автобуси об'їжджають городами. Коли ж відремонтують міст, дізнавалась Ірина Кудря.
Ось ця дерев'яна кладка через річку Мельниця. У селі Мельниця Велицької громади – це фактично єдина артерія, яка з'єднує дві частини села. Але мало того, поза моєю спиною ще три села, які фактично відрізані від світу. І все через те, що будівництво мосту припинилося. Люди зібралися, аби сказати свою думку. Мешканці села Мельниця Ковельського району зателефонували у редакцію 12 каналу і зібралися тут, щоб повідомити про свою біду. Із лютого понад півроку такий важливий міст, що з'єднує між собою міжнародні траси і веде до їхнього та інших сіл, є фактично життєвою артерією, розібраний.
Ця дорога є обласного значення. Вона сполучає Міжнародну трасу одну, на якій розташовані голоби М19, з міжнародною трасою М07, бетонкою, як ми називаємо. По цій дорозі, відповідно, до наших сіл, а тут є, крім Мельниці, в якій ми перебуваємо, є ще три села. Відповідно до цих чотирьох сіл, оце є дорога, яка сполучає їх. По цій дорозі рухається маршрутка, по цій дорозі їде спецтранспорт.
Спецтранспорт – це про швидку допомогу. Люди, які живуть тут, а це понад 600 мешканців, мають на цю тему не одну історію. Коли у Віктора Лисковця вночі стався серцевий напад, чоловіка понад 2 години везли до лікарні об'їзними шляхами.
Я не лежав вже, що мені треба лежати, ну я сидів. Я його провів, вивів на дорогу, а тут, кажу, вже тепер поїдемо. Ага, скоро я проводив, бо ми, каже, не знаємо, чи ми проїдемо, чи ми не проїдемо. І на серце було в мене.
А бувало й таке, що людину на ношах несли просто по аварійній дерев'яній кладці.
Я в даний час робила, і тут визвали швидку, швидка не могла доїхати до села, бо тут була розбита дорога. І буквально машиною сюди підвезли хворого і на носілках виносили до швидкої допомоги. То я це все бачила.
Поки міст розібраний, люди добираються, якщо не кладкою, то городами. Їм запропонували ще й об'їзну дорогу.
З обласним ГАІ була погоджена схема об'їзду. Це робиться завжди при таких випадках. І ця схема об'їзду є, обставлена знаками. Всі перевізники знають, тобто вона проходить там через села Жмудче, за Жмудче повертає перед Велицьком наліво. Ну, тобто місцеві жителі все це знають. Транспорт тудою ходить.
Але, кажуть селяни, тією дорогою мало хто користується. Це додаткових понад 20 кілометрів. І це не єдиний мінус.
Якщо тільки йде дощ, це практично тудою проїхати не можна. І тоді маршрутка їде до моста, люди переходять кладочку і так добираються. Але це можуть зробити жителі тільки Мельниці, того що маршрутка не їде в ті села, людей з тих сіл не забирає.
Це сусідні села Кривлин, Мирин і Рудка. Міст, що сполучає Мельницю з іншими селами, розібрали для капітального ремонту. У нього вкладуть понад 12 мільйонів гривень. Це чи не єдиний міст в області, який визнали аварійним.
66 років було він зроблений, бо він, як кажуть, мій одногодка, той міст. Я робив системи дорожньої, я його обслуговував все. Тут не так страшно було, ну, звісно, він був аварійний. Його треба було временно вже робити, ну, як робити, як наші держави. Сюди, туди.
Підтверджує це й інженер служби автомобільних доріг.
Ми виїжджали не один раз, залазили під той міст, оглядали. Арматура, мало того, що вона вже була зверху і ржава, її вже в деяких місцях не було. Тобто Могла біда статися в будь-яку хвилину.
Місцеві люди припускають, до такого стану його довела великогабаритна техніка, якою возять пісок із місцевого кар'єру.
Я приїхала в першу чергу підтримати цих людей, бо це є дуже важливе питання для них, тим більше для нас. Ми є сусіди, через нашу дорогу проїжджають дуже важка техніка, важкі машини гружені. Вони їздять з 7 ранку до 12 ночі. Дорога вбита, хоча коли брали в оренду, вони обіцяли, я знаю, з яких джерел я знаю, це правда, вони обіцяли тримати дорогу в такому стані, якому вона була.
Просто не дали важкому транспорту йти, і вона стояла. Його розібрати не могли. Вони кажуть, такий вже крепко аварійний. Ну да, були дірки, але легкові машини вони б ще б ходили. Ну не час робити мости, не час. Війна не той час, щоб руйнувати.
Від 1 лютого, коли міст розібрали, фірма-підрядник донині виконала менш ніж половину робіт на понад 5,5 мільйонів гривень. На решту коштів поки немає.
Їм боргує служба доріг 2 мільйони гривень за вже виконані роботи. Це не по нашому об'єкту, в загальному. Вони кажуть, що вони в борг працювати не хочуть. Відповідно, все одно, враховуючи необхідність цієї роботи, вони замовили, так як вони мені сказали, за власний кошт замовили бетонні перекриття, які потрібно сюди покласти і тоді продовжувати відповідну роботу.
За словами інженера-дорожника, затримка з платами дійсно є через війну. У зв'язку із цим і не можуть відремонтувати міст.
Всі заводи бетонні зараз працюють на оборонні споруди, ми знаємо, на цивільні також. На сьогоднішній день задержка тільки за виготовленням плит перекриття.
Правда, прогноз хороший. Вже 20 серпня, за словами представників фірми, бетонні плити мають доставити. Тоді усе зрушиться з мертвої точки. Зроблять стяжку, гідроізоляцію, тротуари і дорожнє покриття. Підрядник готовий працювати у борг, розуміючи ситуацію в державі.
З підрядником є домовленість, що незважаючи на скрутне становище, незважаючи на те, чи буде фінансування в майбутньому, чи не буде, проїзд він забезпечить, договірні умови він виконає. Договір наш закінчується в грудні 2024 року.
А тим часом маленька Вероніка із мамою десятки разів на день переходять дорогу небезпечною кладкою.
Дуже важко, так якби кладка шатається постійно і боюся, щоб таки, головне, дитина не впала. У мене є старша дочка, я прошу дочку, щоб допомагала спереді вести, і ми разом їдемо.
А коли дощ і коли слизько?
Ой, то взагалі грузко, то взагалі, тут дика не можна навіть буде проїхати.
Якщо підрядник дотримається слова, то вже в грудні тут буде міцний міст і нормальне сполучення. Але ж ніяк не нова дорога до села, яка чи не вся у вибоїнах. На такі роботи, кажуть у службі автомобільних доріг, кошти передбачать лише після нашої перемоги, яку чекають у кожному віддаленому куточку держави. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Древню ікону на подарунок. Музей Волинської ікони збагатився образом з понад 100-літньою історією. Ікону «Дванадесяті свята» подарувала установі лучанка Наталія Колупаєва. Також передала літографію плат Вероніки. Відомо, що раритети дістались їй у спадок від тітки. Ікона, оцінили в музеї, написана олійними фарбами по срібленій основі і вирізняється майстерним виконанням. Обидві пам'ятки після реставрації показуватимуть на виставках. Музейники, демонструючи світлини, додали, що дуже вдячні людям, які рятують духовні скарби для нащадків. Це ще не все. Попереду багато цікавого. Зокрема, вже за мить побачите про таке. Готували безпілотник з наркотою на Білорусь. Судитимуть 5 волинян. Війна і мистецтво. Боєць-актор розповідає воєнні історії на сцені. Назбирали яблук, щоб докласти на тепловізор. У Турійській громаді була толока. За контрабанду гашишу можуть дати по 12 років. У СБУ повідомили, четверо з 5 волинян, яких накрили з наркотою та безпілотником узимку на кордоні, чекають суду під наглядом варти. Їх та їхнього головного екс-прикордонника називають організованою групою та судитимуть, зокрема, за замах на контрабанду особливо небезпечних наркотиків в особливо великих розмірах. За таке можуть дати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаю, групу затримали на гарячому вночі. Вони збирались переправити на БПЛА брикети гашишу у Білорусь. 20 кілограмів, які вилучили на чорному ринку, вартують 13 мільйонів гривень. Напився і схопився за зброю. У Луцьку напередодні ввечері у 40-му кварталі люди почули постріл на дворі. Стріляв п'яний чоловік. У поліції повідомили, що у місті він на реабілітації. Стріляв у повітря один раз зі стартового пістолета. При цьому нікому не погрожував. За це його притягнули до адміністративної відповідальності. За яблука тепловізор у селі Новий Двір Турійської громади люди гуртом назбирали цілу підводу фруктів, щоб допомогти односельчанину на передовій. Йому терміново потрібні тепловізор та акумулятори для рацій. Тож, окрім донатів, новодворівці вирішили вторгувати додаткову копійку на яблуках. Збирали у громадському садку і діти, і дорослі. За якихось кілька годин заробили понад 4 тисячі гривень. Ненароджені для війни. Виставу з такою назвою презентували у Луцьку. Її головний і єдиний актор – військовий 3-ї штурмової бригади, який до Великої війни працював у театрі і знімався в кіно. 1,5 години він переповідав реальні історії з фронту. Говорив про досить буденні, часто смішні, подекуди безглузді речі, які відбуваються у місцях, де працюють і водночас живуть наші захисники і захисниці. Про що, для кого і, головне, для чого ця вистава? Дивіться у сюжеті.
Початок війни.
Я проспав. Я прокинувся від того, що дружина стоїть наді мною з негативно засмученим обличчям.
Це військовослужбовець 3-ї штурмової бригади. Він же заслужений артист України Євген Авдієнко. Сцену залишив у перші дні повномасштабної війни. Після боїв на Запорізькому, Бахмутському, Авдіївському напрямках він знову грає.
Ганчірочка, соляра і начищають снаряди. А цих снарядів тучі, так ящики лежать, вони в схроні лежали дуже довго, всі в солідолі. Ми відстрілялися, трошки поспали, вертаємося, побратими, які начищали снаряди, їдуть стріляти, а ми що? Правильно, ганчірочка, соляра і начищаємо снаряди.
У залі поки пусто, сценічне світло ще не виставлене, Євген репетирує. У Луцьк артист військовий приїхав із прем'єрою документальної моновистави «Не народжені для війни».
У мене не було в житті моновистав. От. Тобто на двох були там годину 40 ми з партнершою колись грали там в театрі Лесі. А так, щоб я один-півтори години за всіх, <laughs> такого не було. Тому тут у мене такий, знаєте, якщо так казати, вже як не військовий, як актор, то тут такий професійний виклик трошки.
Цю виставу, за словами Євгена, поставили за 1,5 місяця.
В'їжджали. В Житомирі швидко.
Автор і режисер Анатолій Нійолов, художній керівник Київського театру «Чорний квадрат».
Вчора
У сюжеті реальні історії з передової про те, як живуть, про що думають, жартують, кричать, плачуть і говорять захисники і захисниці України на фронті.
мої побратими допомагали, посестри. І вони доставали історії, на диктофон записували, щось ми брали з Ютубу, з нашої бригади. Є художні моменти, ви ж розумієте, бо це вистава. Десь треба було замінити позивний, так. Десь щось додати, щоб було драматургічніше, так? Ну, щоб події зв'язати якось, і щоб яскравіше було.
Вистава 14+, є трохи лайки й чорного гумору. За словами Євгена, вона націлена саме на цивільних, аби ті розуміли, що на війні теж є життя. На війні теж дихають, жартують, закохуються, страждають, що армія – це та ж робота.
Військові – це і водночас, це і герої, і наші, і побратими мої, вони, ну, і супермени, вони і залізні люди, і все. А водночас це звичайні люди, у яких свої переживання, болі, Якісь страсті, ну, своє життя у кожного, так? І війна, і там сім'я, і так.
Вистава як спосіб набрати в бригаду новобранців. За словами Євгена, у війську є безліч посад, і далеко не на всіх треба вбивати ворога.
Люди в армії потрібні, різні. От. І ті, хто ремонтують автомобіль, і ті, хто сидять за комп'ютером, і зв'язківці, і так далі.
Моновиставу «Ненароджені для війни» вже побачили в Житомирі і Рівному. На черзі ще 7 міст. Квиток у Луцьку коштував до 300 гривень. Абсолютно всі зароблені кошти, за словами військових, підуть на потреби 3-ї штурмової бригади. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
І ви долучаєтесь до допомоги нашим силам оборони. Кожен донат важливий. Про важливі ж новини завжди оперативно та компетентно розкажуть і покажуть на 12-му. Дивіться, переконуйтесь. Якщо ж так сталося, що ви все ж не змогли повністю переглянути випуск або ж у вас з'явилось велике бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це і у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події нашого краю. Зі сподіваннями на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Сьогодні дякую за увагу. Побачимось.